Коротше, сьогодні понеділок, начебто вихідні минули, і я маю бути повен сил, щоб йти на роботу, працювати, оце все. Але, чесно кажучи, от знаєте, бувають такі вихідні, після яких потрібні ще вихідні, тому що, ну, здавалося б, от вихідні, так, це файний час відпочити від роботи, але, ну, є робота, але є ще купа різних інших справ, які треба робити. І на цих вихідних ми з дружиною задумали помити вікна. От, і вошкались ми з цими вікнами <laughs> всю суботу. Причому, що ми ще встигли помити вікна, сходити в філармонію там на одну виставку на годину, і потім після того ми ще продовжили займатися вікнами. В неділю, коротше, <laughs> зламалася кавова машина, пану Роману довелося ще її трошечки ремонтувати. От, але прикол в тому, що я її поремонтував. Але я не знаю, яким чином я це зробив, при тому, що я якби, ну, я юрист, я не цей, я не якийсь там <laughs> технар. От, але я не знаю, я, коротше, покрутив пару шурупів, витягнув, вставив пару <laughs> деталей і все запрацювало. От, потім що? Ну, позаписував свої відео, і все, вихідні закінчилися. І так, в принципі, ну, майже, як, ну, не те, не те, що кожні вихідні миємо вікна, але якось так виходить, що ти за два дні взагалі не встигаєш відпочити. І тут що я подумав, що мені от подобається от, е, тенденція в країнах Скандинавії, там ще десь там в Європі це впроваджують, типу чотириденний робочий тиждень. Типу чотири дні працюєш, три дні відпочиваєш. І ви знаєте, в цьому взагалі є якийсь сенс. Не те, що якийсь, в цьому є сенс. Тому що мені здається, що за ці чотири дні продуктивність людини, яка працює, вона може бути точно такою ж, як і коли ти працюєш п'ять днів. Просто я зараз по собі розумію, що всі п'ять днів, які я знаходжусь на роботі, я не можу однаково продуктивно працювати. Тому що от є от якісь часи продуктивності, коли ти прям все відчуваєш, відчуваєш енергію працювати, ти працюєш. А буває такий час, коли ти сидиш, ну прям взагалі не йде. Ну взагалі не йде, нічого не можеш робити. І це, ну, блін, як ти себе не змушуєш, от воно то спати хочеться, то, то ти на щось постійно відволікаєшся, то ще якась фігня. І, коротше кажучи, було б непогано впровадити чотириденний робочий день взагалі в нас в Україні, але, ну, враховуючи, звичайно, наші реалії, це поки що, скоріш за все, неможливо. О, тому що війна в країні. Е, але після, я сподіваюся, що коли це все ж таки закінчиться, то в цьому є сенс взагалі для роботодавців подумати над тим, щоб впровадити чотириденний робочий тиждень. При тому, що за ці чотири дні можна робити реально стільки ж, скільки і за п'ять днів, ті, які є у нас зараз. Цікава тенденція, ну, чом би і ні, взагалі. Що думаєте?